Отже, внаслідок ракетного удару по центральній частині Харкова відомо вже про тринадцять поранених. Серед постраждалих тринадцятирічний хлопець, його шпиталізували до лікарні. Про таке повідомив голова О В А Олег Синєгубов. А мер Ігор Терехов зазначає, що, ймовірно, приліт був в районі щільної житлової забудови. Щодо руйнувань і постраждалих інформація оновлюється.
Ес триста, в котрий раз по місту Харкова. За сьогодні це вже четвертий прильот. Тут цивільний об'єкт розташований, це відділення нової пошти. Крім цього, тут розташовано барбершоп, тобто перукарня, розташоване невеличке кафе. На сьогоднішній момент ми маємо, на жаль, трьох людей, які постраждали. Зараз працюють працівники Де Ес Ен Ес, роблять обхід. Ви бачите, що як обстрілюють наше місто, як обстрілюють Харків. І дійсно це жахливо, це центральна частина міста Харкова.
Чи відомо, в якому стані знаходиться постраждалий?
Середньої тяжкості постраждавши. Тут постраждавши середньої тяжкості. Що стосується епіцентру, то ми маємо зараз тридцять п'ять людей, які знаходяться у лікарні, є дуже важкі.